4 липня. Півень. У кайдани закув мої ноги, усі стежки він мої стереже. Йова, 33 розділ, вірш 11. Якось я прочитала одну історію про півня, який був дуже гарний і голосистий. Здається, що в житті йому подобалося усього дві речі. Він любив своїх курей, а ще дужче любив ритися в купі гною. Але того дня зранку до вечора лив дощ, і півень був позбавлений радощів життя. Можливо, він подумав, як не люблю я цей неприємний дощ, і з тугою подивився на свого курятника на вулицю. Саме в цей час господиня проводжала своїх онуків, які приїхали до неї з міста погостювати. Передаючи їм гостинці, вона сказала: «Хотіла вам півня в дорогу зарізати, та такий дощ, що виходити з дому немає ніякого бажання. Ви ж не ображайтеся». «Виходить, що дощ урятував півневі життя?» – запитала бабусю онучка Оленка. «Виходить, що так. Я його тепер точно не буду різати, нехай живе». А дощ все лив і лив. Півень засідав на сідалі, мабуть, думаючи про те, який би був чудовий день, якби не цей неприємний дощ. Я подумала, що часто ми, люди, схожі на цього нерозумного півня. Я згадала ще одну історію, яку вже давно розповідав друг мого тата. Він поспішав на поїзд, купив квиток, виїхав завчасно та все одно запізнився. На залізничній станції дядечко Орест не міг збагнути, чому і як таке могло статися. Наступний потяг мав їхати через 23 години. Він вирішив купити квитки тепер на нього. І ти не повіриш, запізнився вдруге, не зміг поїхати додому. Аж на третю добу йому вдалося встигнути і сісти на потяг. За деякий час виявилося, що вдома на вокзалі на нього чекали бандити. Вони зізналися йому, що хотіли його вбити за те, що він розповідав про Бога їхнім родичам, які прийняли рішення покинути злі дороги. Зловмисники знали про потяг, навіть знали про куплені білети дядечком, тому двічі підстерігали його на вокзалі, а потім плюнули, сказавши, що, мабуть, сам Бог береже цього чоловіка. Тому, якщо у твоєму житті стаються якісь прикрощі, подумай про те, що, можливо, це Господь оберігає тебе від якоїсь небезпеки.